Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги воблери на щуку. Це ідеальне доповнення до вашого риболовного спорядження. У комплекті йде 6 багатоелементних приманок у пластиковому боксі для зручного зберігання. Ці воблери з'єднані в кілька сегментів, тому імітують природній рух риби, що робить їх ефективними для ловлі щуки. Виготовлені з високоякісного матеріалу, мають привабливе забарвлення та реалістичні рухи. Приманки дозволяють досягти оптимальної глибини для різних умов риболовлі. Це універсальний набір для всіх типів водойм, що стане відмінним вибором для спінінгістів та любителів активної риболовлі.